Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми з вами розучимо вірш «Прилітайте під вікно» Грицько Бойко. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали, та поживи, бач, нема, замила усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. А тепер, малята, повторюйте віршик за мною. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали, та поживи, бач, нема, замила усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Дітки, дайте відповідь на питання, яку пору року описано у вірші. Так, вірно. Автор описав у вірші пору року зиму. Як автор звертається до пташок? Автор до пташок звертається так. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості. Ви були молодці. До побачення, до нових зустрічей.